Шановні колеги, я думаю, що сьогоднішній день довів, що всі страхи, побоювання виявилися необґрунтованими. Ви звернули увагу, що пакет законів, який йде в першому читанні, який включається в порядок денний щодо безвізового режиму, набирає достатню кількість голосів, окремі з них голосуються навіть двома третинами. Але зараз ми підходимо до ключового питання, бо голосування відбудуться в другому читанні в остаточній редакції. Ми хотіли б пояснити позицію фракції «Батьківщина» стосовно ключових законопроектів, які передбачені пакетом про безвізовий режим. Це питання, які пов'язані з спецконфіскацією, створенням спеціальних органів, які будуть на це уповноважені державою. Я одразу хотів би застерегти, що при доопрацюванні цих законопроектів ми використовували документ Європейського Союзу і Європейської комісії, тобто уряду Європейського Союзу, а саме директиву від 3 травня 2014 року, яка прямо посилається на норми, коли і як повинні бути використані норми спеціальної конфіскації, як відбувається цей процес, стосовно яких статей і яким чином рекомендується це ввести в національні законодавства. Отже, перший пакет передбачає створення спеціального органу. І на наш погляд, те, що зробив парламент при голосуванні в першому читанні, заборонивши використовувати до 25% від конфіскованого майна на розвиток цього органу, це вже була перемога, хоча вчора на засіданні комітету була чергова спроба повернути 25%, які фактично забиралися у держави з державного бюджету по процедурі, яка завжди використовувалась попереднім режимом і особисто Азаровим. Я думаю, що зараз це в залі не пройде і це буде ухвалено в остаточній редакції. Друга норма, яка викликала розбіжності на комітетах профільних. Наша позиція – прямо посилатися на відповідну директиву, і саме тому ми вважаємо, що виключно тільки стосовно кримінального законодавства може бути застосована норма спеціальної конфіскації. Так, стаття 3 дає вичерпний перелік тих злочинів, до яких відноситься спеціальна конфіскація. Це боротьба з корупцією, підробка спеціальних банкнот і документів, відмивання брудних грошей, боротьба з тероризмом, корупція в приватному секторі, незаконний обіг наркотичних засобів, боротьба з організованою злочинністю, попередження боротьби з торгівлею людьми і дитячою Сексуальним насильством і порнографією. От той перелік статей, щодо яких це може бути застосовано. Друга норма не менш важлива. Чи може продаватися майно, яке конфісковане до рішення остаточного суду? Я хотів би наполягти на тому, що конвенція, відповідна і директива прямо вказує в статті відповідно 5, що заморожене майно не може реалізовуватись до остаточного рішення суду, бо держава повинна забезпечити, в разі якщо особа буде виправдана, повернення такого майна. Саме в цьому і була ключова розбіжність, і дуже добре, що ці правки були враховані на профільному комітеті, який очолює Кожем'якін, і таким чином саме в такій редакції цей закон буде внесений на голосування. І остаточне рішення, яке буде ухвалювати парламент, воно буде ухвалюватись не на підставі рекомендаційних норм цієї директиви, а ця директива є обов'язковою для виконання до 15 жовтня 2015 року для всіх 28 країн Європейського Союзу, і відповідно вона є обов'язковою для виконання країнами, які приєднуються через договір про асоціацію, тобто до України і інших країн, де ці зміни повинні бути внесені в законодавство. Таким чином, на наш погляд, зараз відбудеться голосування по чотирьох ключових законах, які врегламентують роботу спеціального органу, який буде займатися спецконфіскацією, і які врегламентують абсолютно чітко норму, по якій конфіскація застосовується стосовно кримінальних злочинів, вичерпний перелік який вказаний в цих законах, і реалізація майна, яке конфісковане, можливо виключно тільки після остаточного ухвалення рішення суду. Таким чином, можна чітко стверджувати, що після ухвалення цих законів немає ніяких перепон, а потрібна лише політична воля для того, щоб довести до суду і виконати рішення судів щодо конфіскації майна, яке було нажито незаконним шляхом через корупційні діяння, торгівлю людьми, торгівлю наркотичними засобами і іншими злочинами, які передбачені будуть в цих законах. Тому наша фракція вважає, що спроби зараз торпедувати ухвалення таких законів через поправки, які були не врегульовані на засіданнях профільних комітетів, це буде спроба зірвати в цілому режим нашого приєднання до безвізового порядку, на якому наполягає Європейська комісія і Європейський Союз. Наша фракція саме в такому вигляді і буде підтримувати ці законопроекти. Дякую за увагу. Після цього ми перейдемо до закону, який викликає вже останні місяці таку бурхливу реакцію, але закон, який був підтриманий так само профільним комітетом, який регулює питання податків і зборів, це закон, який дозволить знизити Тарифи на газ для населення, і не лише для населення, але й для промислових підприємств через зниження рентної плати, яка збирається з державних підприємств і підприємств з іноземними інвестиціями. Дякую за увагу.